Італьянці в цьому смислі від нас не дуже відстають, я маю в виду, не дуже відрізняються. Тільки легенький вітерець появився, все, вони вже свої паруса понадували, труси поміняли, пивко взяли і вже всі в морі відпочивають. Можна подумати, ви до цього сильно уставали десь. Ладно, шуткую, це, звісно, так і треба робити. Я щоб мав таку можливість, я б теж так би робив. Я б там ще вчора очередь би зайняв. Бачите, хвилька появилася. І вітерець. Ти, де ти взявся на мою голову? I'll be back. Hello, darling. Я думаю, поки не забув і поки в мене реально ці емоції, я вже це голосове, просто що я жалко не можу його сюди втулити. Я, якщо б навіть було написано на італійському, я б умудрився б якось би його вставити в відео, хоча я ще не вмію вставляти фото чи картинки. Ну, в общем. Значить, і, ну, продовження історії, чого це я в понеділок виходжу на роботу. Щоб ви понімали, в 6:30 мене буде ждать Матео. Не Лука, Матео. З яким ми летимо в Спецію розбирати повністю Валеру. У нас таких Валер всього два. І так, щоб розібрати повністю його для транспортировки, поняли? То есть там, зняти кабіну, зняти оцю стрілу. Вона не така, вона, виходить, як розкладна лестниця. То есть всі обично такі, що вона одна. От, ну, чи там дві, одна в одній, а тут їх чотири штуки, поняли? Так от, ось одна, друга, третя, він так, він дуже низький сам по собі, ну, типу низький, але все одно не проходить в тунелях. Тим більше, що відстань, ви ж розумієте, це ж не з Дженови перевезти в. В общем, висота має не перевищувати 3 з чимось метри. 3 з чимось метри. Це треба зняти колеса, кабіну, це все, все, все повністю розібрати. І я ж кажу, у нас немає ще опыта знімати цю стрілу. От саме таку нема, тому що ми вже знімали все, ми знаємо, що їх там та, що одна в одній, її просто, як то кажуть, зняв, поклав, як одну з одної витягнув і все. От, і вони окремо поїхали. А це чотири штуки, кучу цепей, кучу всього. Ну, в общем, Лука не їде, їдемо <laughs> ми втрьох, і ми за день маємо не тільки розібрати, ще й погрузити, щоб уже в вівторок ми так само втрьох це все діло в Вініолі вже збирали, тому що ви пам'ятаєте, що я коли був. Коротше, цих 2 тижні, яких я маю відробити перед наступною відпусткою, я кажу, Лука зробить все для того, щоб мені та відпустка показалася раєм, навіть лежачи вдома на кроваті, не трачучи ні копійки грошей. Я буду тако лежати і казати: "Боже, який кайф будь в відпуску". <laughs> Так що все, інтриги нема, мені жопа в понеділок, ребята, пока. Я вже в понеділок так улибатись не буду, відео вам записувати. Думаю, зроблю це зараз. Юля вже сміється, да. В нашем доме появился замечательный сосед, який довго не протягне, якщо не потушить цей костер. Нема, да, цієї подруги, як мами, Габріели?
Ні, ні, це Франка.
А, Франк. Вона б його вже пожарила б на тому дровнику, на тому костру, що він там палить. І ви, щоб понімали, він таку погодку вибрав, що тут весь район в диму. Зараз ще прилетять вертольотом, будуть тушити. Фу, тут дихати нема чим. І це він рішив там, мабуть, все, що він ото поприбирав, всі дрова ті перепалити. Я вам скажу, таке вогнище навіть на Івана Купала не кожен раз може бути. От же ж артист. Ну, зараз йому швидко. І, серйозно, тут пів Генуї в диму. Вареники, верніше, пиріжки, наверное. З веснушками.
Пироги, пироги.
Пироги.
По-польську пироги.
У нас то і начинка якась така. Ні, ну начинка нормальна.
Що те, що те, сіреньке.
Якісь такі. От. Есть тут диетологи, а ну скажите, это очень полезно? Я думаю, что да.
Особливо тут.
Це вообще, от я вже скільки, мінус 20 кілограм на салі з цибулею скинув і отлично себя почуваю. Так що мені нравится, як розказують люди, коли нельзя їсти то, нельзя їсти це. Можна вообще собі рот запінити і не їсти нічого.
А ти, кстати, покажи ту піну, що ми купили, і скажи, яка ціна, блін.
А на що воно мені на каналі?
А чо, ми ж будемо вместе работать.
Ну так ви і работаєте, ви собі викладаєте. Купили піну за 4 євро. А що треба було сказати? Що в Леруа Мерлен вона стоїть 10. А ми молодці, купили в китайському магазині таку саму за 4. Все? Бачите, яку я вам інформацію нужну сказав? Все, тепер. Ще як побачите, що на городі ми нею будемо робити, це ви взагалі тепер спати не ляжете спокійно. Звісно, я розумію, що може хтось і бачив там у мами на каналі. Але часник український, дивіться, як вимахав. У мене то я ж не показував. Нічого собі. Так швидко і такий вже можна його вже їсти. А цибуля взагалі якась Кінг-Конг, да? Ну ми вже дома це.
Ну, от это да. А що там ще колись щось сказали? Буряки? А, щавель.
Ще щавель.
Зійшов воно, два рядки, видно чи ні?
Три.
Чи три? А, три, да, і диви, як густо посіяно зійшло. Ну нічого, він собі потім розростеться.
А це цибуля.
Цибулька це все теж ж. Коли це ми її садили? Ось ж.
Ну, коли працювали, мама ж і посадила, як сітку, ну, ставили.
Да, так це ж було недавно. Це буряки, да, розсаджені.
Так, це мама розсадила.
Ні, нічого собі, так воно тут все росте швидко. Там наверху ще ж ми нічого не садили, нічого нема. Все, я, наверное, буду огородником тоже. Мені нравится, что результата не надо ждать 100 год.
Ma tra l'altro di sera non c'è ancora nessuno.
Все цвіте, все пахне. Так, ну ладно, тут же ж вам вже покажу. Для наших ми ту пену купили за 4 євро, а не за 10. Слухайте ж далі продовження історії. Ви ж пам'ятаєте, що у нас оце заборчики такі, але піна відкрита. Спочатку вона жовтіє, потім тряхне, коли під прямими лучами сонця. Ну і плюс же ж у нас не везде цей заводський різ. Є, де я різав болгаркою. В общем, щоб не подерти руки, не попортити. В общем, і вообще, щоб зробити красиво. Вот. Сделаем сначала красиво. Ну і потім покажемо, що з цього вийшло. Поки отак.
Sull'Appennino è anche nevicato.
Ідеальної красоти ми вам сьогодні не покажемо. У нас немає ножниць по металу, нічого. О, ну тепер воно, в общем, отако буде виглядати. Кладеться воно на піну, накривається, робиться таким красивим бордюрчиком. От. Сюди можна буде потім перекрутити якусь поїлочку зробити. В общем, наскільки фантазії хватить для уліток, щоб їм було що їсти. Я нагнув такого козирка ось. Ну, теж із серії срала, мазала, ліпіла, ви поняли? Але такий. Ні, сам уголок добротний, він, як він називається, такий буквою Т. Даже я його гнув, то таке, знаєте, чути, що желізо є. Ну, поняли, хто там знає, що таке Т. А, я отаку, як вам покажу. О, то есть я його так зігнув, тобто воно буде триматися. Але його треба до труби чимось прикрутити конкретним. А у нас, кроме проволоку і фашетів, <laughs> естественно, в Італії без фашетів нікуди, нічого нема. От. Ну, я думаю, що я потім на роботі візьму нужний матеріальчик. Я б його взагалі приварив би, знаєте, намертво. Скажете, цей криво. Ні, цей під 45 градусів. Воно так должно бути. Тобто угол 90, цей 45, тут, якщо треба буде, ще потім такі доставлять. Ну і в общем, зараз будемо робити тіньок від палящого сонця.
Красота, погодка сьогодні. Хочете, я вам для примера покажу, як то роблять італійці. У них ці труби центральні, на яких все лежить, в принципі, ну і яка може, якщо просто відвалитися, то вона вам лупане по голові. Вони не труба на трубу кладуть, а трубу під трубу кладуть. Як так можна? Я навіть, ну, не знаю. Це ж треба було, мабуть, думати чимось. Чи наоборот. Так, ну, значить, цю железячку я посадив вже ж на піну, і вона вже замерзла так, що я захочеш відірвати, не відірвеш. Тобто воно буде отако, все время красиво. Ну а тут та-дам! Поняли? Вцепили сіточку, може, тут не дуже красиво, але вже не буде палити сонце так. Пізніше, може, я з роботи принесу, ми зробимо ще козирки. Низ, верх ми так трошки зробили двойним, щоб, але крепка ця штука з китайського магазину. Сітка, я маю в виду ця. Не така, знаєте, як сітки, ці мішки там з цибулею чи з картошкою, що потягнув в одному місці, розтягнув, розірвав його. Ні-ні, така вона надіжна. Не знаю, наскільки років їй хватить. Якусь тінь воно буде создавати, навіть вітер спиняє трохи, тому що я вам так скажу, що поки ми його не натягнули і не закріпили, то воно тут такий парашут такий був. Ну, ці уголки, що я погнув, ну, трошки не розчитав. Але що ж, я вам скажу? Ні, ну, сонце під таким углом, ось, о, я вам так скажу, що грядочка буде закрита максимально, отут буде сонце пекти. От, але вже що знизу, воно ж не буде тут горіти. От. І вид не потеряли, тому що все, коли стаєш в повний рост, то все нормально видно. Вот. Короче, мені нравится. Хоть я, конечно, і аматор в цих ділах. На город це я по своїй волі вийшов перший рік. До цього мене все время туди треба було під дулом пістолета гнати. А це перший рік, коли воно мені нравиться. Старість. Що зробиш? От. Я у мами вічно все. Короче, була сітка, ні, ну сітку забрали, щоб цибуля. І, в общем, оце гамналепи оці, поняли? Тобто я стараюся якось максимально там зробити красиво, там якось це, щоб воно надіжно було. Прийшла мама, талап, талап, ляп, бам, все, красота неимоверная. Обалдеть. Ну ладно. Бачили і хуже, да? Все, пока, ребята. Надо йти на вареники вже.